Привіт всім! Мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати годзю. Це страва з овочів та м'яса, яку готують у селах Подільської частини Вінниччини. Для цього потрібно нам сто п'ятдесят грам квасолі, яка намочена була, додати моркву, додати цибулю і пів кореню селери. Теж сюди вкидаю. Зараз цибулю теж розріжу, щоб вона ляглася в кастрюлі краще і віддала свої смаки. Автентична годзя повинна бути приготовлена в печі, де вона вмліватиме з вечора аж до ранку, але ж у нас печі нема, будемо варити, як, як виходить. Залила холодною водою і ставлю варити. Подільські господині кажуть, що найкраще годзя смакує на другий день. Перевіримо, якщо вона залишиться. Тут в мене ребра, ребер шістсот грам, і я порційно їх нарізала. Дивіться, якими шматочками. Ось такими. Берете або ж ребра, або підчеревину. Ну, я взяла ребра, вони не такі жирні. А якщо ви любите жирні страви, спокійно можете брати шматок підчеревини на гарячу пательню і підсмажуємо ось до такого гарного кольору. У нас зараз світла нема, я користуюся газовою плитою, через те вам показую дуже швидко, що яке воно повинно бути. І викладаю на дно кастрюлі. Ось дивіться, нижній слой годзі вже є. Поки займалися м'ясом, уже наша квасоля приготувалася. Я виймаю звідти овочі, цибулю, моркву, селеру, а залишаю тільки квасолю та бульйон. Квасоля майже готова. Дивіться, ви берете, смакуєте, щоб вона була готова. Додаю п'ять грам солі і гарно змішую. Тепер е, беру і достаю квасолю, накладаю на ребра, а бульйон не виливайте, він нам потрібен буде. Частину бульйона заливаю зразу ребра, решту бульйона залишаю на потім. Беру одну велику картоплину і е, буду її такими невеличкими різати кубиками. Якщо у вас середня картоплина, беріть дві, ну ви бачите, ось я пропорції вам приблизно показую, а ви орієнтуйтеся вже на скільки ви будете готувати, наскільки м'яса, наскільки квасолі. Ось такими малесенькими кубиками я дрібню. Десь такі, знаю, сантиметр на сантиметр, а може навіть менше трошки. Коли перекришила всю картоплю, додаю теж поверх квасолі, шаром накидаю її. Дивіться, ось так.
Коли розправили повністю шар, рідина там є, ставимо на газову плиту на маленький вогонь, щоб воно потихеньку кипіло. А самі займемося зажаркою. Для зажарки беру одну середню цибулину, дрібню її на такі шматочки. Беру цю пательню, в якій смажила ребра, і ставлю смажити до золотистого кольору. Поки воно смажиться, буду кришити моркву теж невеликими кубиками. Зараз я покажу, якого розміру будуть кубики, тому що на цю страву не треться на тертці, а кришиться невеличкими такими кубиками. Ось скільки вийшло моркви. Тепер, коли вже протушилася картопля, сюди додаємо готову зажарену вже до золотистого кольору цибульку. Так, ставлю знову кипіти. А до пательні додаю моркву. Моркву теж буду просмажувати на невеликому вогні, орієнтовно п'ять-шість хвилин. Тепер секретний інгредієнт – квашені огірки. Їх береться небагато. Я взяла ось такого розміру два штуки і теж такими кубиками їх покришила. Морква вже просмажилася, додаю шаром поверх цибулі. І зараз сюди ж уже після моркви додаю огірки. Їх небагато, але вони свій цікавий смак віддадуть. Все сюди додала і знову ставлю на маленький вогонь. І залишилося взяти трошки капусти. Капусту свіжа. І я її зважила, це такий шматочок триста грам. Усі пропорції напишу під відео, скільки чого кидала. І її перекришила і додаю верхнім шаром сюди ж до наших уже м'яса та овочів. Ось так. Тепер сюди два лаврових листочки, додаю два грами перцю, п'ять грам сушеного чеснику, чотири грами майорану, три грами кмину і заливаю рештою бульйона. І все це ставлю на вогонь, поки не буде готова капуста. Все, все протушилося. Тепер беремо велику глибоку тарілку і нашу страву перевертаємо. Ось таким чином. І всі наше м'ясо залишається зверху. Подивіться, яка краса, яке воно запашне, зараз будемо смакувати. Пахне дуже кмином, майораном, чесником. Дуже-дуже гарний запах. І дивіться, все готове, все розімліло. М-м-м, Смакота! Обов'язково готуйте і чекаю коментарів від вас. І до зустрічі!